Езоп. Жаби. Серед зеленого поля було невеличке блакитне озерце. Жили в ньому дві жаби. Зиму перебули вони щасливо. В озері було багато поживи, і жаби нічим не клопоталися. Але настало таке спекотне літо, що озерце висохло, зосталася від нього лише маленька калюжка. У цій калюжці і ховалися жаби, нарікаючи на жорстоку долю. «Довго тут не висидиш», – каже якось одна жаба. «Щодень стає жаркіше, скоро й ця вода висохне». «А вже ж», – відповідає друга, – «треба шукати кращого місця. Може, десь недалечко є річка чи більше озеро. Пересиділи б там спеку, а з першими дощами повернулися б сюди». «Гаразд», – погодилася перша. «Зараз же вирушаймо. Коли так, то й так, уперед». Вилізли жаби з озерця, подалися шукати ліпшого притулку. Незабаром бачать колодязь. О, там є вода. Доплигали вони до колодязя, зазирнули всередину. Ну і глибоко. А скільки води? Стрибнемо, де ще ти знайдеш краще? І перша жаба намірилася стрибнути. «Стій, дурепо!» – спинила її подруга. «А коли й тут висохне вода, звідси вже не вилізеш, високо. Краще пошукаймо іншого місця, де ми будемо в безпеці. Навіщо стрибати в першу ліпшу яму, не думаючи, що буде потому?» Езоп. Жаби. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.